Ніколи людина не буває такою великою, як в ту хвилину, коли вона схиляє коліна перед Господом. Святий Папа Йоанн XXIII.
Receptis salutaribus moniti, et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo.
Є дві різні постави. Коли ви просите, щоб Бог почув вас, і коли ви хочете почути Його. У цих картинах саме друга постава. Бажання почути, зрозуміти чи навіть придивитися. Вони начебто вдивляються в обличчя, в знаки, що саме Бог хоче сказати їм. Хоча це мій абсолютний суб'єктив. Можливо, це побачив тільки я. Але різниця між просити і бажанням почути абсолютно реальна. І декілька слів про автора. Це іспанський художник Франсиско де Сурбаран, який жив у 1598-1664 роках. Його автопортрет ми можемо побачити на картині «Розп'ятий Христос і художник». Є версія, що у образі святого Луки художника Сурбаран зобразив себе.
І це, як на мене, дуже символічно. Він якраз і є тим, хто хоче побачити, почути відповідь. За 66 років свого життя він написав багато робіт. Його натюрморти вважають класичними творами золотого віку Іспанії. Але крім цікавих для мене постатей, поворотів голови і поглядів тих, хто молиться, я б хотів, щоб ви оцінили глибину думки ще трьох його робіт. Дитинство Богородиці або Діва Марія, як немовля, молиться. Скільки чистоти, скільки серйозності у цьому дитячому личку, скільки глибокої любові. Діти іноді нас лякають такою раптовою серйозною поставою, нібито їм відкрито щось більше. Розп'яття і Агнець Божий. Саме так, поруч. І написані ці дві картини дуже реалістично. Ось Агнець Божий, який світу гріх забирає. Це була сторінка VERA REBUS. Справжні речі. Чекаю на ваші коментарі. І, звичайно, підпишіться на наш канал. Далі буде.